Привіт! Мене звати Наталі, і сьогодні я вам розповім про місто Аліканте в Іспанії. А саме покажу і розкажу вам про неймовірно красиву набережну Еспланада-де-Еспанія, вулицю Сан-Франциско та про пляж Постігет. Місто Аліканте є столицею одноіменної провінції Аліканте, що викликає немало географічних конфузів у туристів. Люди гадають, що їдуть у столицю, а потрапляють у провінцію. Аліканте знаходиться на південному сході Іспанії. Місто славиться своєю багатою культурною спадщиною та сонячними пляжами. Місто може похвалитися своїм середземним кліматом, м'якою комфортною зимою, спекотним сухим літом та осінню без дощів. Набережна Еспланада де Еспанія прикрашена мільйонами мармурових плиток, викладених мозаїкою, а також впродовж бульвару висаджено 400 пальм. Це популярне місце для прогулянок та відпочинку. Мозаїку викладено хвилеподібно, і символізує вона хвилі Середземного моря. При створенні мозаїки передбачалося, що вона буде мати оптичний ефект. Аліканте – важливе портове місто. Узбережжя Аліканте розтягнулося на 244 кілометри. І називається воно Коста Бланка – Білий берег. Найпоширеніша версія про походження назви – це колір піска на берегах цього регіону. Але є інші версії. Наприклад, згадується час цвітіння мигдалю, коли всі гори покриваються ніби біло-рожевою хмарою. Пляж Постігет займає 660 метрів довжину і 40 метрів ширину. Він затишно розташувався у центрі міста, у підніжжя гори і замку Санта-Барбара. Кришталеве чисте Середземне море, білий пісок та чудовий пляж. Пляж пишається наявністю блакитного прапору, що є підтвердженням високих стандартів якості, чистоти та безпеки. Вулиця Сан-Франциско або вулиця Мухоморів. У кінці ХХ століття ця вулиця вважалася найнебезпечнішою. Також тут процвітала злочинність, вулична проституція та торгівля наркотиками, іммігрантами Північної Африки. У кінці 2013 року мер Аліканте Соня Кастеда спробувала вирішити цю проблему креативом, і по її вказівці вулицю тематизували фігурами великих грибів. Незважаючи на початкові дискусії, бо вартість інвестицій складала близько 60 тисяч євро. Тепер вулиця привертає увагу туристів, у зв'язку з чим відкриваються нові ресторани, магазини та інші види легального бізнесу. А сама вулиця стала визначною пам'яткою міста.